Привіт! У цьому відео я покажу, як працює відмивання грошей. Спочатку вам потрібен бізнес, який можна знайти в Ray Real Estate. На карті це в правому нижньому куті. Поруч є фонтан і автосалон, а ось, наприклад, заправка. Зайшовши сюди, ви побачите всі бізнеси на продаж, вам потрібен хоча б один. Щоб купити, поговоріть з Реєм, скажіть: "Хочу купити бізнес", і купимо обидва. Мета бізнесів – отримати більше готівки на ваш рахунок. Бо якщо підійти до банкомату і натиснути Е, можна покласти лише 10 тисяч на тиждень. Щоб класти більше, нам потрібні ці бізнеси. Наприклад, є пошта, яку можна знайти тут. Зайдемо, пройдемо назад, побачимо ПК, натиснемо Е і почнемо відмивати гроші. Натиснувши "Відмити", встановіть суму для відмивання, тобто з вашої готівки. Потім натискаємо "Підтвердити". Потім побачимо смугу, що йде праворуч. Гроші автоматично надійдуть на рахунок за 24 години. І інші працюють так само. Пошта може відмити максимум 4 тисячі, пральня 6 тисяч, всі точки легко знайти на карті. Є символ будинку. Лот відмиває 2 тисячі, а Такотіклас 8 тисяч. Ось як працює схема відмивання грошей. Якщо відео допомогло, лайкніть його. Бувайте!